Новий стандарт пального Е5 уже в Україні. З 1 травня на заправках продається бензин з додаванням спирту. Мінімум 5% біоетанолу у 95-му чи 92-му відтепер обов'язкова норма.
Людям можна дізнатися безпосередньо інформацію у працівників, помічників операторів або самих операторів. На касі є прайс, на якому розташовано маркування також самого пального, і також інформація дублюється у чеку. Багато людей, так би тривожаться відносно того, що називають цей бензин спиртовим. Так і запитують, у вас вже спиртовий бензин чи не спиртовий? Спиртовим бензином вважається бензин, в якому вміст біоетанолу більше 30%. Тому все, що до 30%, це може рахуватися звичайним бензином, але з вмістом біоетанолу.
Біоетанол – це зневоднений етиловий спирт, який отримують з рослинної сировини – кукурудзи, пшениці, цукрового буряка чи інших сільськогосподарських культур. Додаючи його до бензину, отримують біопальне. Його додають як октанопідвищувальну та екологічну добавку, бо зменшується кількість шкідливих викидів в атмосферу. Оскільки частина пального виробляється з рослин, зменшується залежність від нафти. В Європі бензин з біоетанолом використовують ще з 2000-х років. Там теж спочатку їздили на пальному стандарту Е5, а з 2011-го більшість країн ЄС поступово почали переходити на Е10, тобто 10% біоетанолу у бензині. Тож запровадження нової норми в Україні – це крок до євроінтеграції. Щоправда, викликав він чимало питань – від якості пального до безпеки двигунів.
Є дзвінки з цього приводу, клієнти звертаються, перепитують, як бути, хвилюються за стан і майбутнє своїх моторів. Звісно, хочуть почути щось хороше, що все буде добре.
Дмитро Ролінський про мотори знає все. Його руки перебрали не одну сотню. Каже, через неякісне пальне двигун і справді може вийти з ладу. Але таких випадків відсотків 15, та й ті переважно на дизельних авто. Що ж стосується бензину з біоетанолом, заспокоює.
Той, хто їздить на Е92 і 95, в принципі, з 5% добавкою може не хвилюватися. В системі <clears throat> автомобіль так само, як і людина, має свою систему, і система підлаштується під нове пальне, під зміни в пальному підлаштується. Тобто, в принципі, при 5% люба машина справиться з даною ситуацією і нічого страшного не має відбутися.
Єдине, ймовірно, власникам авто може знадобитись додаткова заміна фільтру, бо біоетанол сприяє очищенню паливної системи. У групі ризику можуть бути машини, випущені до середини 90-х років, особливо карбюраторні.
Вони більше всього можуть постраждати на фоні чого, якщо не Якщо не будуть внесені зміни під це пальне. Якщо зміни будуть внесені, я думаю, що і той старенький «Жигулик» від'їздить своє, і все буде добре.
Що ж до контролю якості бензину з біоетанолом, наразі чіткої системи немає, оскільки відсутні критерії та орган, який би здійснював перевірку.
Біопальне, нічого в ньому нема страшного, але в нього є одна особливість. Воно дуже примхливе. Примхливе через спирт, тому що спирт є гігроскопічним, він натягує на себе вологу. І якщо цей процес не контролювати і, як то кажуть, прозівати, то може трапитись розшарування пального. Розшарування на низькооктановий бензин, воду та спирт. Після чого це пальне воно буде непридатним для використання. І от саме для цього має бути посилений контроль якості.
Тож експерти радять найближчі пару місяців не купувати дешевий бензин та заправлятись на перевірених АЗС, бо зачасту великі мережі мають власні лабораторії для перевірки якості бензину.
У нас пальне бензини з Німеччини, а дизель напряму поставляється з Сполучених Штатів. Він йде баржею до Польщі чи до Литви, розгружається, і також кожна партія перевіряється безпосередньо своєю лабораторією. Пальне найвищих стандартів якості, воно виробляється безпосередньо на заводі під наші потреби.
Що ж до ціни, поки на її зниження чекати не варто, бо бензин з біоетанолом наразі завозять з-за кордону, хоча спочатку планували використовувати вітчизняний біоспирт.
Ідеологія програми, вона була в тому, що буде використовуватись саме український біоетанол, в Україні будуть виробляти цю продукцію і, відповідно, стимулювати попит на наше вітчизняне виробництво. Але, на жаль, через те, що з безпекових міркувань більшість компаній відмовилась від цього, тому що виробництво біобензину – це завжди резервуари, це завжди естакади і так далі. Тобто це небезпека бути атакованим. Багато десятки нафтобаз постраждали з початку вторгнення, відповідно, ніхто не хоче ризикувати.
На думку експерта, перші 3 тижні показали, що перехід на Е5 проходить досить добре, та остаточну оцінку давати зарано. Водії ж кажуть, особливих змін поки не відчули.
Вже перейшов на нове паливо, але на всяк випадок запасся трошки старим паливом і так розбавляв, бо не знаю, як там система зреагує. В принципі, поки немає відчутної різниці. Будемо бачити, час покаже, як будуть реагувати наші автомобілі і системи.
На даний момент я заправляюсь паливом зі вмістом спирту і ніякої різниці я не відчув. Машина їде так само, як і раніше.
Але частина все ж вирішила перестрахуватись, заливала бензин з високим октановим числом, бо на нього спиртова норма не розповсюджується. В результаті 98-й та 100-й на заправках зникли.
Це одна з таких курйозних ситуацій, коли після початку цієї програми в одній самій великій мережі по збуту цього, по продажам цього пального, воно просто зникло. Десь декілька днів його не було в продажу. І решта мереж, вона вся відмічала те, що теж попит на 98-й сотий бензин зростає. Ну, але, по-перше, насправді, я думаю, що це тимчасово, по-друге, ну, він не всім підходить. Тобто з цим пальним треба теж бути обережним, тому що не всі машини його можуть споживати.
Тож резюмуємо, бензин з біоетанолом не такий страшний, як про нього думають. Головне – заправлятись на перевірених АЗС, правильно адаптувати свої автомобілі до нового пального та вчасно проводити техобслуговування.